Вітання вам! З вами Мар'яна, ви на каналі Хитрі Хрестики. І це третій етап, третя частина марафону "Дракон за 100 днів". Наразі я тут вишила близько 2000, 1800 десь. І я збираюсь зараз його переп'ялювати, тому що вишивати ось тут мені вже дуже некомфортно. У мене вже болить спина. Дуже, я вже казала не один раз, що на пяльцях четвертого розміру Нурге не дуже зручно вишивати на тримачу, тому що мені треба заводити руку дуже глибоко. У мене права під низом, а ліва зверху. І виходить, я сижу в перекос. Ось такі вже крила в нього виросли. Виросли його роги, чи грива, чи, ну, напевно, все ж таки роги. Він через камеру виглядає просто пречудово. Сьогодні 30 січня, а стартувала я 27-го. Да, 27-го стартував третій десяток, як я кажу. Тобто я, хто пам'ятає, хто дивився на початку, я взяла 100 днів, поділила на 10 частин по 10 днів. Зараз іде третя частина. І так, зараз я виключу підсвітку. На ньому вишито зараз в мене 72%, майже 73% і 1778 хрестиків. 26-го я стартанула без 10 12. Ну, це стартанула, це я прошила там, може, хрестиків 10. Я їх не рахую. Ось, і маю вишити ще 2910, тобто всього 4688. Ну, як по марафону. Так що, мої любі, я пішла переп'ялюватися і зустрінемось з вами через секунду. Так, привіт в цьому включенні. А сьогодні 4 люте. Сьогодні у мене щось натхнення знімати, і я вирішила вам проміжковий етап зняти дракона. Наразі на ньому вишито 3256 хрестиків. Завтра я вам маю звітувати. І до завтра я маю закінчити 1432 хрестики. В принципі, це реально. Сьогодні я планую вишивати до упора. Бачите, 73,8%. Боже, аж тішусь.
Я, дівчата, в захваті, крила ш'ються досить, досить легко, досить швидко. Тут багато 400-го кольору. 400-го тільки 1306 хрестиків. Я вже взяла інший моток, тому що це вже залишки ось від того мотка, що <laughs> був повний моточок. Тому ось. Ну, це просто, це диво, дівчата. Це важко насправді було ось тут зашивати оцю частину. Тут те, що не хрестик, то нова нитка. Ось ця частина. Чого я пальцем тикаю, вибачте мене за нетактовність мою. Ось ця частина важка. Оці роги важкі. Я вже переп'ялилась, бо не можу. Тут мені позакривати одинаки. Тут я коли дошию 400 номер, до того етапу, де мені треба буде. Ну, виглядає це ось так. Оце все 400 номер. Це крило. Боже, яке воно велетенське. Якщо я збільшу, то я буду шити десь, ну, десь до сюди буду шити. Ну, або я дошию до сюди, піду вниз. Да, так я і зроблю. Якщо буде натхнення, бо іноді буває, замучуєшся шити. Щас. Бо іноді буває, замучуєшся шити, отак краще, одним кольором. А далі піду вже оцю частину шити. Як цю частину вишью, тут теж йде все донизу. Тоді піду наверх, закрию ці одинаки і прийдеться знову переп'ялюватися. Цей раз у мене переп'ялення буде трошки швидшим. Погнала вишивати. До завтра. Вже завтра буде 5 люте. Мені ще до завтра, а з вами через секунду. 4 люте, ось така краса за вікном. 3 лютого теж була така краса, нічого видно не було, бачите? Цю сторону ще видно через озеро. А от там молоко, а там гора і будинки. <laughs> Там видно. Ну, я маю на увазі, зараз не видно, а звідсиля видно гору і будинки. Тут ми бачимо тільки першу частину, тобто перший план дерев, а там ще є. І там теж є будинки. І там гора за сосною, та між будинком і сосною теж будинки, нічого не видно. Красота. Я дивлюсь, що телефон так прям таку красу не передає. Але це неймовірно. Коли йде сніг, це добре. Ну, погано тим, що я не виїду. <laughs> Ну, точніше, я можу не заїхати додому, бо я теж на горі. Буде слизько, але взагалі краса. 4 люте. Почалась зима. А до цього було плюс 12.
Вітаю в включенні в цьому. З вами Мар'яна. Ну ось, сьогодні 5 січня. Момент, коли я знімаю, це 5 вечора. Я закінчила вишивати третій етап, будемо казати, третю частину 100-днівного марафону. Ну от в 17:06, не, трошки збрехала, в 17:06 я фінішувала оцих майже 5000 хрестиків. І бачите, автомат у мене створилося вже наступне, але сьогодні я вже вишивати не буду. Буду вишивати вже завтра. Сьогодні перерва. Як бачите, прогрес у мене 74,9%. Це можна читати майже 75%. Тобто 25,1% остався в мене на моєму дракончикові. Я його вже переп'ялила, і я так хотіла його переп'ялити, але думаю, це мені залишалось 300 хрестиків. Думаю, господи, я вже доб'ю тих 300 хрестиків, і вже після цього зніму відео, після цього буду переп'ялювати. Бо дуже-дуже незручно. Залишила тут маленьку плямку, бачите? Це як зіронька там. І крила, крила, ростуть крила. Щоб його таке взяти, забулася взяти з собою ножиці. З вашого дозволу візьму зубочистку. Ой. Треба. Ніяк не можу собі купити стабілізатор з ручкою. Штатив зі стабілізатором. По-перше, він грошей коштує. Так, залишилось мені ось тут закрити. Я йшла, весь час гнала в цю сторону. Ну, воно так іде по малюнку, що ви починаєте раз, пішли сюди, пішли сюди, пішли сюди. Дуже багато тут 400-го кольору. Я вже один моточок використала. Залишила ще 1500 хрестиків цим кольором. Вже почала другий моточок. Небо закрила дуже добре. І ось тут спина. Оця частина — це взагалі суцільні одинаки. Оце, що ви бачите, от вздовж крила, це просвіт, якщо я не помилилась, що далі так само буде, як тут, а це просвіт між крилом і спиною. І там видно небо, там видно мур. Згадала це слово, бо я так паркан, паркан, мур. Велетенський кам'яний мур. Вишиватися дійсно буде важко, це оця частина. Це хвіст мотоцикла, ну, задня частина сидіння мотоцикла. Вона буде вишиватися так не дуже приємно. Потім мур трохи буде вишиватись так собі. І <coughs> а що я гадаю, я вам зараз тут покажу.
Ні, буде нормально, я переплутала, буде нормально. Це тільки ось тут була, це оця, де вона? Оця частина важка. Тобто вона десь ось тут. Зараз я ось так зроблю. Місяць буде вишиватися так собі, бо переважно, бачите, одинаки. Ну так, по парочку, але все одно неприємно. Ну, я дойду швидко. От до місяця я дойду швидко. Що там? 900 хрестиків. Ну, що там? Ну, плюс-мінус 900, це я рахую з оцим всім, бо тут же ж трошечки. Ну, хай 900 з копійками. Я дуже швидко його дойду. Так, в принципі, важкого нічого не буде, окрім, я ж кажу, оця частина, задній стовп, це просто, це буде треш. От-ото. І трохи трешу буде в цій частині з оцима, яких? <laughs> Ви зрозуміли. Це башеньки, хай буде це башеньки, хай буде це стріха від оцього муру. Може, трохи на дереві буде. Ось тут. Бачите, тут якесь щось тут трошечки. І може ось тут трошечки буде не дуже. А так все буде дуже-дуже легко і дуже швидко просуватися. Дівчата, аж не віриться, що тут... Ні, ну 20, 25, 75,9, ну це не 0,1%, там до 25% остається. Але все одно, ну, а може і 25, да, схоже. Мені щось візуально здавалося більше. Мені візуально, да що ж таке, мені візуально здавалося, що дракона залишилось більше. Ну, як мінімум, сьогодні вже 30 днів марафону. З чим я нас всіх вітаю. Я не здаюся, я йду вперед. Як би мені не хотілося іноді відпочивати від цього красення, я від нього кайфую. Але я втомлююсь від одної роботи, тому треба змінювати її іноді. Але в мене так випало, що в мене 3 числа у донечки було день народження, я півдня каталася з нею. Ну, взагалі, з сім'єю проводили час. Ми ще досі хворіємо. Хворіємо, і я боюсь, щоб це не був нова пневмонія оця. 7 числа, це п'ятниця, йдемо до лікаря з дітьми. Ну, я і діти. Чоловік більш-менш, а сьогодні щось на стоні стало трохи гірше, і мені трохи гірше. Кашель прям такий легеневий-легеневий, мокрий. Все, що можна виплюнути, все <laughs> випльовують дівчатка, хлопчики. Ну нічого, будемо здорові, все буде добре. Ну що, на сьогодні я закінчую, а завтра я буду стартувати нових 10 днів. Нову 10-ту частину, <laughs> четверту 10-ту частину.
Поїхали. <laughs> Дякую вам величезно за підтримку. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки. Наступний раз, як ви побачите цього дракончика, він уже буде переп'ялений трошки вбік, тому що мені, ну, незручно, ну, дуже незручно. Мені здається, що я скоро одягну пяльця третього розміру, коли буду особливо закінчувати, бо дуже-дуже-дуже незручно. Все, мої любі, я вас вітаю з пройдешнім святом. 2 числа, до речі, теж я не вишивала, бо було стрітення, з чим я вас теж хочу привітати. Ну, тобто, 2 дні в мене вилетіло взагалі з життя, з вишивального я маю на увазі життя. Ну нічого, будемо далі вишивати. В мене картка, і я не зупиняюсь. Мені так попалося, що в нас є слово коліно, а тут якраз на драконі є коліно, аж два коліна. Бо одне коліно на драконі, друге на мотоциклі, але все одно це буде 250 хрестиків, і я їх здам окремо. Люблю вас, цілую. Бувайте, па-па.